Всім привіт! Ми будемо співати пісню. М-м. Ти не будеш нормально співати.
Добре, співаю.
Так, будеш нормально співати. Ми будемо співати пісню. Ми- Нам потрібне мирне небо.
Нам потрібне мирне небо.
Давай. А кожен герой він не воїн. Він батько, він сину вітмі. Не знаю він сну і покою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є це причина, заради якої не стане у мати дитя?
Не боротися
руку сила і серце запалим твоє.
Це наше майбутнє,
це наша країна, наших душах є, є.
вона в Ми сила, така наша доля, у нас є праця своя. Не будемо жити ніколи в неволі. Ми синя єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіян, румун, українець, німець, поляк, ти, ти чи єврей. Кожного є тут своя країна, та Україна одна для людей. Ми
В цій країні єдиній.
одні.
Все, я більше не пам'ятаю.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Пока. З вами була Віка Батістова и Нина Пугачева. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте наконец-то лайки.